Всім, друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні у нас 28 жовтня. Прекрасна погода, неможливо не показати вам ось цю красоту. Погляньте, яка осіння казка. Берізки жовтенькі, горіх он повністю жовтий, почервоніли листячко в тих дерев. Я навіть не знаю, як вони називаються, в них такі, як у каштанів, червоні свічки. Красота. Все таке вже різнокольорове, а травичка позеленіла, як навесні. Погляньте. Після дощику все просто ожило. Це просто неймовірно. Ось ця берізка вже зовсім жовта-жовта. Красота. А мені ще десь і шашличками запахло. Каштан вже обсипався майже весь. А ялиночка за 3 роки як підросла. Ми вже справилися, друзі, підготували город до наступного сезону, переорали все, можна спати спокійно. Тут залишили місце для тепличок, його не орали, ну, тому що все одно воно затопчеться. Але ще ні, спати спокійно не будемо, бо ще треба висадити часник. Завтра планую зайнятися переробкою, підготовленням ґрунту під часник і висаджуванням. Почну висаджувати, я вже його підготувала, перечистила цибульку, часник. Цього року в мене був часник внизу, минулого року вгорі був, то вгорі набагато краще, тут м'якша земля, внизу дуже-дуже твердо, земля заплескується і мені не подобається, буду садити його вище. У мене десь, ну, кілограмів 20 часнику, то мені якраз ось тут полосочку вистачить. Бачу, картоплі валяється. Це наша рів'єра тут рання. І доволі таки гарна картопля. Гляньте, яка картоплина лежить. Ось, треба її всю позбирати. Вона вже росте знову, погляньте. І в погрібі, до речі, ця картопля росте. У нас лежить в ящиках ось ця рів'єра. Подивіться, який можна на зиму садити в теплицю. Такі зими зараз не дуже морози і он. Треба брати відро, йти, вдягати чоботи і визбирувати картоплю. І на низу, бачу, ось там було дуже твердо в нас уже, коли ми вибирали її. І неможливо було нормально її вибрати з городу. І дивіться, гарненька картопелька лежить.
Ось такі у нас, покажу вам, друзі, свій осінній город в тепличці. Сьогодні гарна така погода, було жарко, висохло, то полила, вийшла на вечір сюди, все пролила. Ось така редисочка вже починає потихеньку в'язатися, гляньте. Отакі редисиночки, десь через тиждень вже можна буде вирвати пару штук, посмакувати на салатик. Не вся, звісно, але вже є багатенько. Ось таких навіть де-не-де і більшенькі є. Отут бачу ось така гарненька бурулечка. Полила все, кріп. Ну, кріп так само, ще який тиждень і буде вже більшенький. І цибулька. Ну, цибульку ми вже почали, та, що раніше садилася, їсти. Тут ще рядочок пізніше я садила. Салат, звісно, навірно, хто його знає, чи будемо їсти. Ось такі справи, друзі, в мене на осінньому городі в моїй тепличці. Мені дуже подобається. Добре, що зараз така погода, не дуже холодна, і вона собі гарненько підростає. Тут взагалі з краю бадилячко таке гарне, ближче до дверей, але редиска така сама, тільки й того, що просто більше бадилля. Друзі, я всім бажаю гарного вечора. А в мене на цей вечір організувалася ще робота, тому що я вас трошки обманула, сказала, що вже підготувала весь часничок, а ще ось один ящичок є. Тому працюю, у нас 6 година, годинники перевели, а в хату йти не хочеться, ще спати не хочеться, тому можна попрацювати. Буду перебирати часничок, останній ящичок, і буду завтра в повній бойовій готовності до висадки. Хотіла сказати, у нас така щось ситуація, часник трошки повисихав. Не знаю, пишіть, як у вас, а в нас цього року більше, ніж зазвичай, просто повисихало або зубчиків часника, або навіть засохла і голівка з часником. Незрозуміло чого, не знаю, чи це тільки в мене так. Пишіть, яка у вас ситуація. Нам, звісно, вистачить. Ось ця головка повністю засохша. Тут навіть і немає що. Один зубчик. Чи варто його залишати? Не знаю, подивлюся, в якому стані. Але нам вистачить і собі, і трошки буде на продаж. Тому я працюю, а всім до зустрічі в наступному відео.